Доброго дня, шановні підписники, ви на YouTube каналі KRAVARK FIFA і з вами я, Крава. В сьогоднішньому відео ви побачите нагороди за дві вікенд-ліги, побачите безліч пакетиків, побачите 100 піків, які я відкривав на своєму аккаунті. Ось. Можете підписатись на мій телеграм-канал, посилання є в описі, також є там лінк на інстаграм, на твіч канал, на якому я ще поки що не стрімлю, але то таке. Завтра буде трансляція матчу Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, фінал Кубка Англії в 16:50, тож я вас очікую, будемо спілкуватися, можете задавати різні питання. Перед тим, як розпочати дане відео, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть якийсь приємний коментар, що вам випало, може вам подобається контент, може ви хочете якось покращити даний контент і у вас є певні ідеї, як розвивати наш YouTube канал. Ось. Тож, розпочинаємо дане відео. Let's go! І так, я зробив на цей раз на своєму аккаунті 11 перемог. Дивимося, що тут буде у нас. Відкриваємо перший пік. Тут у нас Уго Льоріс. Відкриваємо другий пік. Дивимося. Тут у нас Делікт. Так, я підготувався. Ось. Статуетка така. ПСЖ. Відкриваємо новий пак. Зараз, зараз. О, прожав. Будь ласка, Кіліан МБАППЕ. Угу. Так, ну беремо рейтинг. Хоча. Та ні, беремо рейтинг, беремо цього самбу. І відкриваємо другий раз. Будь ласка, Кіліан МБАППЕ. О, Фофана! Непогано. Не знаю, для чого він мені, але непогана карточка. Переходимо до пакетиків. Let's go! І так, 5 паків 84+. 5 гравців. Відкриваємо перший і дивимося, щоб тут був TOTS. Це звичайна карточка, але це walkout. Словенець, це Облак. 89. Ну, непогано. Так, цей пакетик ми відкриємо. Ще раз нажати. Будь ласка. TOTS. Це walkout, це не TOTS. Бразилія, голкіпер. Алісон Беккер. Щось мені на голкіперів прям пре. Так, ще раз. Магія Парижу. Давай. З Парижу я привіз. Ну, ще раз. Ну, будь ласка, давай. ПСЖ, ПСЖ, TOTS. <clears throat> Не TOTS. Хорватія. ЛМ. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, боляче. Так, відкриваємо оцей пакетик, дивимося, можна TOTS нарешті? Нема TOTS. Прикольно, німець, голкіпер. <laughs> Нойер 90, клас. Супер, неймовірно. Просто beautiful. Брав черговий скам від Electronic Arts, а саме герой. Там, де може бути 4 героя, один з 4 героїв, вибачаюсь, треба вибрати. Чемпіонат світу, FUT Fantasy і Titan Trophy. Відкриваємо, дивимося, хто тут у нас випаде. Вау! Ну це просто шикардос. Ну я навіть не знаю, кого взяти. Ну, треба подумати, треба подумати. Даже не знаю. <laughs> На аккаунті товариша я зробив 11 перемог, народних, класичних. Відкриваємо перший пік, 84 плюс 2 гравця, дивимося. Тут Зюле. Так, можна TOTS, будь ласка. Шик, я зрозумів. Так. Наша статуеточка. Відкриваємо тут Кіліана МБАППЕ. О, ну Мендеш. Непогано. Дубль 2. Відкриваємо, дивимося. Цей Медіна. Ех. Переходимо до пакетиків. Відкриваємо пак за 50 тисяч, дивимося. Це Walkout, Хорватія. ЦП, це Модрич, 88 рейтинг. Непогано. І так, я зібрав 32 піка. Ну, це перші 32 піки, там може бути ще більше. От відкриваємо перший пік, дивимося. К'єліні, 84-й. Добре. Ось така перша сторінка. О, Ян Облак, 89-й, nice. Модріч, nice. Арнольд, <laughs> nice. Будь ласка, тепер давайте TOTS МБАППЕ і все. Ну, Брозович, бачите, ну. Класні піки. TOTS! Медіна! А скільки він коштує? Зараз ми глянемо. Ну, прикольно, TOTS. Не най буде. Прикольно. Що він тут? Мертенс! Здорово! Здорово! Родрі. Ну це просто класний. <laughs> Ха-ха! Ну, оце шикарна сторінка. Оце прям конфета. І крайній пік цього наборчика. Арнольд, здорово! Nice! Ось така у нас перша сторінка цих піків. Далі.
Доннарумма. Топ. Так, отака друга сторінка піків. TOTS Кабеля. Ладно, це TOTS, це прикольно. Ех, ну що, переходимо ще раз, або тут будуть або піки, або паки. Побачите зараз. Відкриваємо такий пак. 11 гравців Ліги 1 75+. Будь ласка, TOTS. Це TOTS. Франція. Голкіпер Самба. Ех, блін, блін, блін. Ну, це TOTS. А що під ним є? Дивимося. Непоганий пакетик. Так, відкриваємо отакий пакетик. Знов 11 гравців 75+. TOTS, будь ласка. Аргентина! А, Медіна. Я подумав, це Ліонель МЕССІ, боже, боже. А це Медіна. Так, відкриваємо черговий пак 75+, 11 гравців Ліги 1, будь ласка, TOTS, це звичайна карточка. Це Італія, це голкіпер, це Доннарумма, 88 рейтинг. 83, 3 гравця Ліги 1, будь ласка, TOTS. Moments. Франція. Сісоко. Ай-яй-яй, ну прикольна карточка. Блін, я думав Неймара якогось. Або Санчеса. Ех, блін. Nice. Відкриваємо ще 83 плюс Ліги 1, 3 гравця, будь ласка, TOTS. Будь ласка, ну будь ласочка. Франція. Клаус. Зараза. О, і Андреа. О, два TOTS в одному паку. Прикольненько. І Шмейхель. Так, відкриємо спочатку TOTS Суперліги. Може, нам випаде Ікарді. Дивимося. Із Італія. Це хто? Це Боріні. 92 рейтинг. Відкриваємо TOTS Ліги 1. Дивимося, що нам тут випаде. Будь ласка. Кіліан МБАППЕ. Це Moments, блядь. Ха-ха. Сісоко дублікат. О, ау. А що мені з ним робити? Жесть, куча карточок і в мене дублікати. Ну це жесть. Зібрав ще 30 піків і в сумі виходить 100 піків плюс-мінус. Ось, і це наша остання можливість зловити TOTS Ліги 1. Там Неймара, МЕССІ, МБАППЕ. Let's go! Тяго Сілва, добрий вечір. Ось така сторінка, не вражаюча, але в нас є 20 піків. Ось такий. Ось така друга сторінка у нас. І ось залишається 6 піків. Остання можливість зловити TOTS Ліги 1. TOTS. Нам треба TOTS. TOTS VERRATTI! Nice! Скільки він коштує? Глянемо.
Начебто 200 тисяч. Я так бачу 200 тисяч. Nice, Марко VERRATTI. Блін, класна карточка. TOTS треба, TOTS. Фофана. 92-й, nice. І останній пік. Остання можливість зловити Кіліана МБАППЕ. Беремо нашу статуетку. Ось. Будь ласка. З чим розпочинали це відео, тим і закінчимо. Відкриваємо, дивимося, будь ласка. Ні! Дані Ольмо беремо. Ось такі піки були. Ну що, як вам нагороди? Я вважаю, більш-менш нормальний дроп. Могло бути гірше, але дякую і на тому Electronic Arts. Жаль, що ми не зловили ні МЕССІ, ні МБАППЕ, ні НЕЙМАРа, але то таке. Наступне промо — це TOTS серії А. Для мене це не цікаве промо, я вже наголошував в кожному своєму відео. Ось. Поставте ще раз, будь ласка, вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть якийсь приємний коментар і до нових зустрічей. Bye-bye!